Добрий день, мої маленькі друзі! Рада вас вітати на уроці математики. Сьогодні ми маємо проаналізувати результати діагностувальної роботи, яку виконували на попередньому уроці. Разом проаналізуємо та виконаємо завдання з теми «Нумерація чисел у межах мільйона». Закріпимо та удосконалимо свої математичні навички та вміння. Тож, давайте разом будемо працювати уважно та старанно, удосконалюючи свої знання. Приготуйте до уроку аркуш з діагностувальною роботою і зелений олівець для того, щоб виправляти свої помилки. Пригадайте, як правильно працювати за комп'ютером, та пригадайте, як правильно сидіти під час письма. Пригадали? Тож перевіряємо. Перше завдання нашої діагностувальної роботи. Ми мали записати число, у якому 26 тисяч і 500 одиниць, 93 тисячі і 56 одиниць, 4 тисячі і 8 одиниць. Наша відповідь мала виглядати так. 26 500, 93 тисячі 56, 4 тисячі 8. Якщо у своїй відповіді ви помітили помилки, будь ласка, охайно зеленим олівцем закресліть неправильну відповідь і зверху надпишіть відповідь вірно. Перевірили? Молодці! Рухаємося далі і перевіряємо виконання завдання за номером 2, в якому треба було порівняти числа. Перевірте, чи правильно ви поставили потрібний порівняльний знак. 678 975 менше за число 687 970, тому що в числі 678 975 менша кількість десятків у розряді тисяч. 34 тисячі 512 менше за 35 тисяч 612, тому що 34 тисячі менше за 35 тисяч. 444 тисячі 404 менше за число 444 тисячі 440, тому що у класі одиниць В числі 444 404 менше десятків, ніж у числі 444 440. І 247 121 більше за 54 120. Перевірили? Якщо ви помітили помилочку, то закреслюйте відповідний знак і ставте правильний знак порівняння. Рухаємося далі і перевіряємо виконання завдання за номером 3. В цьому завданні під час діагностувальної роботи ми мали попрацювати з іменованими числами та пригадати їх перетворення з одних одиниць в інші. Так ми мали 18 кілометрів 674 метра перетворити в метри, 9 кілометрів 40 метрів перетворити в метри, 2 тони 410 кілограмів перетворити в кілограми, 4 центнери 15 кілограмів перетворити в кілограми. Для того, щоб правильно виконати це завдання, пригадаймо, що в одному кілометрі 1000 метрів. Тож ми маємо 18 кілометрів. 18 кілометрів – це 18 тисяч метрів. Додамо до 18 тисяч метрів 674 метра і отримаємо 18 674 метра. Перевірте, чи правильно ви записали це перетворення. Далі 9 кілометрів 40 метрів перетворюємо на метри. В 9 кілометрах 9 тисяч метрів. Додамо ще 40 метрів і отримаємо 9040 метрів. Щоб виконати наступне перетворення, вам треба було пригадати, скільки кілограмів в одній тонні. В одній тонні 1000 кілограмів. Ми маємо 2 тонни, то це буде 2000 кілограмів. 2000 кілограмів. Додамо 410 кілограмів і отримаємо 2410 кілограмів. Пригадайте, скільки кілограмів в одному центнері. Так, дійсно, це в одному центнері 100 кілограмів. 4 центнера – це 400 кілограмів. Та ще 15 кілограмів буде 415 кілограмів. Перевірили? Молодці! Перевіряємо наступне завдання. В четвертому завданні діагностувальної роботи ми мали обчислити вирази. Для цього ми мали пригадати, як правильно Треба виконувати порядок арифметичних дій. Пригадаймо, якщо у виразі є множення або ділення, то цю дію ми виконуємо в першу чергу. Якщо у виразі є дужки, то першою дією буде дія в дужках. Якщо у виразі немає дужок, немає множення і ділення, то всі дії виконуємо послідовно. В першому прикладі нам треба було 360 зменшити на добуток чисел 160 і 2. В першу чергу знаходимо добуток чисел 160 і 2. Якщо помножити 160 на 2, то ми отримаємо 320. 360 зменшуємо на 320 і отримаємо 40. Наступний вираз 978 треба зменшити на частку чисел 984 і 3. В першу чергу ми маємо виконати дію ділення. 984 стовпчиком ділимо на 3 і отримаємо 328. 978 зменшуємо на 328 і отримаємо 650. В наступному виразі нам треба було 32 тисячі збільшити у 10 разів спочатку, а потім отриманий результат зменшити у 100 разів. Тут немає дужок, тому ми дії виконуємо послідовно. В першу чергу 32 тисячі збільшуємо у 10 разів і отримаємо 320 тисяч. 320 тисяч зменшити в 100 разів, отримаємо 3200. Перевірте, будь ласка, якщо ви знайшли у себе помилки, охайно зеленим олівцем закреслюємо неправильну відповідь і поряд записуємо відповідь вірно. Мабуть, ви трошечки втомилися, тому зараз пропоную вам трошечки відпочити і виконати фізхвилиночку. Готові? Тож, відпочиваємо.
Відпочили? Тож, до наступного завдання. Перевіряємо завдання за номером 5. В цьому завданні в діагностувальній роботі ми мали записати числа 3250, 7000, 5320, 1150, 3520, 9800, 1010 і 8900 у порядку зростання. Тобто від найменшого до найбільшого. Якщо ви правильно виконували це завдання, то ваша відповідь мала виглядати так. Перевіряємо. Найменшим числом серед записаних є число 1010.
Наступне число у цьому рядку 1150. Більшим за число 1150 є число 3250. Далі в цьому рядку більшим числом буде число 3520. Більшим за число 3520 із запропонованих чисел є число 5320. Наступне число 7000. Більшим за число 7000 є число 8900. І найбільше число в цьому рядку число 9800. Найменшим є число 1010, а найбільшим 9800. Перевірте, чи все правильно у вас виконано. Якщо знайшли помилки, то охайно закреслюємо їх зеленим олівцем і зверху надписуємо правильну відповідь. Впоралися? Молодці! Наступне завдання діагностувальної роботи пропонувало нам розв'язати рівняння. Перше рівняння А поділити на 7 дорівнює 142. Друге рівняння добуток чисел х і 8 дорівнює 992. Для того, щоб розв'язати ці рівняння, ми мали пригадати, як називаються числа при діленні і множенні, і як знаходяться невідомі компоненти цих дій. Маємо частку чисел А і 7, яка дорівнює 142. В цій частці невідоме ділене. Ми маємо його знайти. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Тобто А дорівнює 142 помножити на 7. Виконуючи множення чисел 142 і 7 письмово, ми знаходимо добуток цих чисел і в результаті отримаємо число 994. Перевіримо, чи правильно ми виконали множення. 994 поділити на 7, цю дію можна також виконати письмово, дорівнює 142. Дійсно, Частка чисел 994 поділити на 7 дорівнює 142. І 142 дорівнює 142. Перевірили? Перевіримо наступне рівняння. В наступному рівнянні ми маємо знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Тож маємо х дорівнює 992 поділити на 8. Цю дію ви могли виконати усно, а якщо сумнівалися, можна було поруч з рівнянням виконати письмово і поділити 992 на 8. В результаті ви мали отримати число 124. Перевіримо. 124 помножити на 8 дорівнює 992. Чи дійсно це так? Давайте помножимо 100 на 8, отримаємо 800. 20 помножити на 8, отримаємо 160. 800 плюс 160 буде 960. І 4 помножити на 8 буде 32. 960 додати 32 буде 992. Дійсно, добуток чисел 124 і 8 дорівнює 992, і 992 дорівнює 992. Перевірили? Сподіваюсь, що рівняння ви розв'язали вірно. Якщо ж ви знайшли якісь помилки, то, будь ласка, закреслюємо ці помилочки зеленим олівцем і поруч записуємо правильну відповідь. В останньому завданні діагностувальної роботи ви мали розв'язати задачу. За один рейс малою вантажівкою тваринам до зоопарку можна привезти 6 центнерів кормів, а причепом у 2 рази менше. Скільки центнерів кормів можна привезти малою вантажівкою разом з причепом за 5 рейсів? Для того, щоб правильно розв'язати задачу, ви мали скласти коротку умову до задачі, яка допомогла вам у розв'язанні цієї задачі. В короткій умові ми мали зазначити два слова – вантажівка і причеп. На вантажівку ми грузимо 6 центнерів, у причеп можна покласти у 2 рази менше.
Об'єднуємо вантажівку і причеп фігурною дужкою в короткій умові для того, щоб знайти спільну кількість кормів, перевезених причепом та вантажівкою за 5 рейсів. Далі ми мали розв'язати задачу послідовними діями, коментуючи їх. В першій дії ми мали знайти, скільки кормів привозять причепом. Для цього ми 6 ділимо на 2, тому що на причепі вміщується у 2 рази менше кормів, ніж на вантажівці. 6 поділити на 2 дорівнює 3. 3 центнери маса кормів на причепі. У другій дії ми мали знайти масу кормів на причепі та вантажівці разом. Для цього треба було до 6 додати 3. В результаті отримаємо 9. 9 центнерів складає маса кормів на причепі та вантажівці разом. Тобто це маса кормів, яку ми можемо перевезти причепом і вантажівкою за один рейс. А нам треба знайти, скільки за 5 рейсів. Тому в третій дії ми мали масу кормів на причепі та вантажівці за один рейс помножити на 5 рейсів. 9 помножити на 5 дорівнює 45. 45 центнерів. Далі вам потрібно було записати розв'язок до задачі за допомогою виразу. Вираз наш мав виглядати наступним чином. В дужках ми мали записати суму чисел, суму частки чисел 6 і 2 і числа 6. Результат мали помножити на 5, дорівнює 45. У відповіді запишемо 45 центнерів кормів можна привезти вантажівкою та причепом за 5 рейсів. Перевірили? Сподіваюсь, що задачу ви розв'язали вірно. Тепер ще раз уважно передивіться, чи все правильно у вас виконано.
Скільки помилок ви припустилися у своїй, скількох помилок ви припустилися в своїй діагностувальній роботі, і самостійно оцініть свою роботу. Дякую вам за старанність. Бажаю вам успіхів, міцного здоров'я. До зустрічі на наступних уроках. Будьте здорові!